В переддень головного свята країни кожен українець замислюється над тим, як ми зустрічаємо це свято. На жаль, це свято для українців буде надзвичайно сумним. І ми бачимо, що з кожним днем ситуація лише погіршується. Саме тому партія розвитку України виступає за якнайшвидше закінчення військових дій на сході країни, за підняття економічних досягнень країни, за те, щоб соціальні виплати, які заморожені нинішнім урядом, почали реально втілюватись в життя. Ми говоримо про те, що дим війни швидко розвіється, а те, що стоїть за ним, воно лишиться для нас. Тому ми, на жаль, не бачимо реальної боротьби з корупцією, ми, на жаль, не бачимо реальних змін на краще. Партія розвитку готова робити все від нас залежне для того, щоб допомогти державі подолати цю прірву. Але це повинна робити і влада.